Загалом турнір приємно, що проводиться у нас у Львові у 2008 році. На жаль, у нас дітей мало такого віку зберігається у зв'язку з тим, що діти поступають, діти виїжджають за рахунок війни. Ми залучили до турніру 2009, 10 і молодші роки народження. Загалом інші команди підготовлені на хорошому рівні. Ігри проводяться також на достойному рівні.
Суперники сильні тут досить є. Закарпаття непогана команда. Чемпіонат класний.
Вчора ми зіграли з командою ДЮСШ, програли з великим рахунком, але боролися з ними. Сьогодні ми грали проти фахового коледжу. Була цікава гра. В першому періоді ми програвали 4-2. Була установа від тренерів пробувати відігратися і старатись грати на столба, тобто на мене, і забивати гол. Але трохи нам не повезло, і ми поступилися з рахунком 16-4.
Перша гра, напевно, що вся команда в нас очікувала, що вона в нас буде трохи легша, але у нас було дуже багато нереалізацій моментів. І ми через це, скоріш за все, і програли.
Суперник нам дуже грамотно тактично зіграв. Вони поставили нам дуже серйозний захист і, маючи сильного воротаря, це на них дуже добре працювало. Ми билися, билися, билися в цей захист і змогли його пробити тільки в самому кінці. Дуже правильна тактична гра.
В принципі, я можу сказати, що вони зіграли дуже класно, тактично ми грамотно зіграли проти потужної команди Ужгорода, фізично міцної команди. Я рахую, що команда Ужгорода – це буде головний претендент на чемпіонство в чемпіонаті. А ми будемо старатися втрутитися в їхню боротьбу, тому що у нас вікова команда дуже молода, в принципі. У нас 8-го року тільки 2 або 3 гравці.
Були дурні помилки зі сторони суперників, з нашої сторони багато помилок робив я. І так само гра була програна і через мої помилки, і через помилки моїх одноклубників. Ми старалися, ми зробили все, що ми могли, могли зробити краще, але відіграли не дуже добре, як з моєї сторони.
Такі пливучі, у нас суперники постійно за нами плавали, постійно в контру, постійно в захист. Ні одної контри буквально я не вийшов, не вийшло. Дуже сильно устали всі. Ще після вчорашньої гри у нас теж була дуже досить така сильна гра.